Війна – важке випробування, а особливо для тих, хто зі зброєю в руках боронить країну. тридцятого жовтня в лікарні зупинилося серце головного сержанта Романа Івановича Дишука. Міський голова Андрій Білоусов у соціальних мережах від імені всієї громади, Кам'янської міської ради, виконавчого комітету та особливо від себе висловив глибокі співчуття рідним і близьким загиблого захисника, поділяючи тяжкий біль утрати. другого листопада місто прощалося зі своїм героєм.
Роману цьогоріч виповнилось п'ятдесят чотири роки. Закінчив Кам'янське професійне училище номер двадцять два, проходив строкову військову службу, закінчив Криворізьку школу міліції. Тривалий час працював на різних посадах в У М В С України в Дніпропетровській області. З шістнадцятого року перебував на контракті в Зе Ес У. У нього залишилась дружина, дві доньки, брат-близнюк.
Роман для нас був не побратимом, Роман був більше брат, братом, наставником, вчителем. Все, що ми знаємо, особливо молодь, яка прийшла після двадцять четвертого лютого, він всього навчив нас. Бо це була, по-перше, людина, велик-, з великої літери людина, досвідчений спеціаліст, який міг розказати, показати і навчити. Особливо молодь, яка ж зараз присутня.
Провести загиблого героя в останню путь прийшли рідні, друзі, побратими. Роман назавжди залишиться прикладом для багатьох, адже він був добрим, щирим та намагався допомогти кожному у скрутну хвилину.
Він був доброю, отзивчивою людиною, завжди допомагав усім і родичам своїм. Ну, гарний, добрий був, добрий був людиною.
Він був і назавжди залишиться героєм України. Вічна пам'ять та слава герою!